Виноград у саду написав Іван Сенченко, намалював Олексій Львов. Історія перша. Виноград у саду. Катрусиному таткові дали хатку над самим Дніпром. Сама хатка, а біля неї нічого. Бригадир і каже: "Ну, це нічого, насадиш садок біля хати, і буде в тебе, як і у всіх людей". Ну, коли так, то й так. Прийшла осінь. Посадив Катрусин татко три яблуньки, три грушки, три вишні і три сливи. І ще трохи місця зосталося. Катрусин тато і каже: "А тут я виноград посаджу". "Ой, що ти?" – скрикнула Катрусина мама. "Виноград такий ніжний та делікатний, а у нас же тут, як коли, Дніпро водою може залити. Пропаде твій виноград, тільки трудитимешся задарма". "А все ж таки цікаво", – відповідає Катрусин тато. "Подивлюся, як виноград отой росте, бо ніколи не бачив". І посадив кущик винограду. Прийшла весна, розійшовся, розгулявся старий Дніпро, і як почав воду гнати, як почав! Прокинулась раз Катруся, вийшла на поріг, глянула, аж навколо, скільки око бачить, сама вода. І в саду вода, і в дворі, трохи-трохи до хати не дійшла. Глянула мама на все це і сказала тихо: "Пропав наш сад. Деревця наші ще не вкорінилися, а невкорінені деревця вимокають. Та й малина боїться води, і полуниці, і агрус. Вони у нас хоч вкорінені, так теж не витримають води". "Ну, що ж, – сказав Катрусин батько. "Нічого не поробиш. Коли вимокне це, удруге насадимо. Ну, не щороку ж Дніпро так розливається. А вкоріняться деревця, тоді їм вже нічого не страшно". Прийшов Дніпро до Катрусі у сад всередині квітня, а відступив аж у травні. І де відступив, там земля грузька і все таке чорне, немов вигоріле.
Ходять усі втрьох по саду, розглядають біду, яку накоїв Дніпро. Ця вишенька вже ні на що не здатна, каже Катрусин тато. А в цієї яблуньки, бачиш, кора тріснула і висить клаптями. Зайшли у малинник. Чорно навколо. Зайшли на грядку, де полуниці росли, чорно навколо. От так діла, невесело сказав Катрусин батько і зітхнув. А Катруся не зітхала, ніколи їй було, ну треба ж мерщій усе оглянути. А як же ж там наш виноград? Каже Катрусин батько. Та, мабуть, від сердешного й сліду не залишилося, відповіла Катрусина мама. Він бо ж такий делікатний та ніжний. А Катруся саме у цей час і спинилася там, де виноград восени садили, і бачить на тому місці якийсь кущ, зелений-призелений, росте і такий сильний, такий соковитий, аж очі вбирає у себе. Вона як закричить: «Мамочко, таточко, а це що таке? Ось гляньте!» Батько й мати туди. Усе навколо чорне, а один тільки цей кущик зеленим листям до сонця поривається. Ой, сплеснула у долоні Катрусина мама. Та це ж виноград. Еге ж, виноград, ствердив радо і Катрусин батько. То це виходить, що він зовсім води не боїться. Оце добре. Бач, скільки у нас тієї низовини задарма пропадає. Ніхто тут нічого не садить, усі бояться, що Дніпро заливає. А виходить, що можна усе виноградом засадити і нічого не страшно. Насадили там винограду, і такий він виріс розкішний, такий гарний. І той кущик, що в саду у Катрусі, теж підріс. Катруся подружилася з ним, навчилася його розуміть, розуміла, що їй виноград говорить. От коли на дворі дощик і листя у винограда веселеньке, він усім задоволений. А коли на дворі спека, коли листя на винограді неначе аж прив'яле, то вже й знає Катруся, виноград пити хоче. Треба йому принести води. Бере дівчинка своє відерце, іде до діжки, де завжди повно води, наповнює своє відерце, а тоді носить і виливає під корінь. Як коли відерець із десяток принесе. Як уже нап'ється досхочу виноград, тоді листочки йому розпрямляються, підводяться.
Такий радий, такий веселий стає. Війне вітерець, листочки зашелестять, а Катрусі вчувається, ніби вони кажуть їй: «От нам зараз добре, от нам зараз гарно. Спасибі тобі, дівчинко, спасибі тобі, Катрусю». А який листочок ще й нахилиться та й погладить дівчинку по голівці. Історія друга. Добре, як голому в кропиві. У Івасика є в саду свої груші, тільки свої не такі, як у баби Маври. Баба Мавра сердита, як побачить біля свого садочка хлопців, так і кричить: «Штани скину, знатимеш!» Івасик боявся баби Маври, і коли вона не чула, дражнився.
Лавро Маврин орав ралом, Лавро Маврин орав ралом.
І близько до її саду не підходив. Та одного разу, коли йому здалося, що баба Мавра на городі моркву поле, він тихенько перескочив через огорожу і на грушу. А груші у баби Маври великі, соковиті і як мед солодкі. Вкусиш таку грушу, і аж губи докупи злипнуться. І так же заклопотався Івасик бабиними грушами, що не почув, як вона і в сад зайшла. Побачила Івасика на груші та як крикне: «А що ж ти там робиш, га?» Та до Івасика, Івасик з груші. Та на біду трусами за сучок зачепився, смикнувся сюди, туди, та сучок міцно за труси держить. Ну що його робити? А баба вже ось-ось до груші добіжить. При такій біді немає чого довго роздумувати. Смикнувся Івасик, ухопився руками за гілки, з трусів вискочив, а тоді на землю із саду. Так куди побіжиш? Тут ось баба Мавра, там сусідський дід Купріян тютюн на шворку нанизує, а з третього боку восьмикласниця Клавдія. Коси проти сонця вичисує руками, а губами урок повторює. Зосталось Івасикові тільки бігти в четвертий бік. А там бур'яни, а в тих бур'янах ящерки, бррр, а може, і вужі. Та робити нічого. Вскочив у бур'ян, а там не тільки лобода та молочай та калачики, а ще й кропива. І тут пригадав Івасик, як люди часом кажуть: «Добре, як голому в кропиві».
Історія третя. Мандрівна квітка. Увечері Катруся гуляла в саду. Над стежечкою розцвіла червона маківочка. Добрий вечір. Як поживаєш? Скрикнула дівчинка і плеснула у долоні. Яка же гарна ти, ну неначе вмита, аж очі вбираєш у себе. Дай я біля тебе трохи посиджу. Маківочка не вміла розмовляти, а Катрусі здалося, що сказала вона: Присядь, коли хочеш, я на тебе один пелюсточок скину. Війнув вітерець, і на Катрусю впала червона пелюсточка, гарна прегарна. Катруся поклала її на долоню, побігла по стежці і закричала Юрчикові: Глянь, яка пелюсточка гарна! Потім Катруся повечеряла і лягла спати. Уранці вийшла на двір, глянула і скрикнула: Ой, мамочко, мамочко, глянь, куди за ніч квіточка перейшла. Ось, бач, була ввечері тутечки, а тепер аж тутечки. Мама глянула і сказала: Квіточки ж тільки в казці ходять, а в саду ні. Учорашня квіточка осипалась, а вранці друга зацвіла. А тобі здалося, що то стара перейшла, зрозуміла? Ні, відповіла Катруся. Я не хочу так. Хочу, щоб квіточки ходили по всьому саду. Я ж бігаю, а хай і квіточки бігають. Історія четверта. Як Олеся заснула у квітці. Я розкажу вам казку, хоч вона трохи й дивна. А втім, усі казки трохи дивні бувають, правда ж? Отже, жили на світі сестричка і братик. Сестричку звали Олеся, а братика Василь. Олесю зразу можна пізнати, у неї на голові такий гарний білий бант, наче квітка. Платтячко в Олесі рожеве, а ноги коричневі, загорілі на сонці. У будень Олеся бігала зовсім боса, а в неділю надівала біленькі носочки і червоненькі черевички. А Василь був уже більший за Олесю, і в будень, і в свято бігав босий та босий. Від цього на ногах у нього висипали курчата, а курчата завжди щемлять, коли побіжиш у росу або зачнеш мити ноги. От раз і каже Олеся: Василю, чуєш, Василю, а давай гратися у піжмурки. Добре, відповідає Василь, давай.
І почали вони гратися у піжмурки. Тільки як заховається Олеся, то Василь зразу її знайде. А як Василь заховається, то Олеся бігає, бігає, а знайти Василя не може. Стало їй дуже прикро від цього. То вона сіла і гірко заплакала. Плаче й плаче, аж чує, хтось обзивається до неї. А чого ти, дівчино, плачеш?
Як же мені не плакати?
Відповіла крізь сльози Олеся.
Що я заховаюся, то Василь зразу мене знайде. А як Василь заховається, то я шукаю, шукаю, а знайти не знайду.
Ну, добре, каже той самий голос. Я тобі допоможу так заховатися, що Василь тебе зроду не знайде. Ось, лізь сюди. Підводить Олеся очі, і що ж вона бачить? Синю пресиню, красиву прекрасиву квітку. Глянула на неї Олеся і каже: А як же я влізу в тебе, коли я така товстенька і важкенька, а ти ж зовсім малюсінька, ще й прозора та ніжна. То нічого, відповідає квітка, ти тільки простягни уперед ручки. Простягла Олеся ручки до квітки, і квітка почала більшати. І чим ближче до неї Олесині ручки, тим все й вона більша й більша. Ось сховався у ній пальчик, ось уже не видно й руки по лікоть, ось і плечі вже в квіточці. Нарешті і вся Олеся сіла на дні квітки і сидить. А там гарно, затишно, пахтить чимсь ніжним-ніжним, і кругом холодок. Сонце зовсім не пече, а гляне Олеся через ніжні пелюсточки, і все навколо таке, наче дивиться вона через синє скельце. Еге, думає Олеся, тут таки гарно, хай тепер Василь пошукає мене, хай побігає. І справді, Василь скрізь бігає, зазирає за кущі, за горбочки, аж упрів, аж чуб став мокрий, а Олесі не знайде, хоч плач. Олеся сидить у квітці і сміється, а тоді чує, до квітки щось летить. Так гуде, як літак, ще й дзижчить, і само волохате страшне. Підлетіло до квітки, сіло край пелюсточки, а потім швидко у квітку. Ох, як злякалася Олеся, як замахає ручками, як закричить. Ой, боюся, боюся.
Спинилося воно, побачило дівчинку у квітці і каже: А чого ти кричиш? Ти не кричи, не бійся мене. Я бджілка. Глянула Олеся, і справді бджілка перед нею, хоч і волохатенька, але золотиста, чепурненька, славна. Олеся й питає: А ти не вкусиш мене? Ні, що ти? Каже бджілка. Я гарненьких, чистеньких дівчаток не чіпаю, сиди тільки смирненько. Відсунулася на бік Олеся, а бджілка пролізла на саме дно квітки, умостилася там гарненько. І що ж вона робить? Випускає свій носочок, встромляє його в денце квітки і починає смоктати. Носочок той прозорий, і бачить Олеся, як по ньому підіймається чистий-пречистий і прозорий, як сльоза, та солодкий, як мед, нектар. Засовалася Олеся, часто-часто почала облизувати губи язиком, та як запхикає. Чого ти? Питає бджілка. Еге, чого? Відповідає Олеся. Бо мені нектару теж хочеться. Ось відсунься, я теж посмокчу. Відсунулася бджілка, Олеся лягла, висунула язичок і почала облизувати денце квітки. Лиже, лиже, а нектару не дістає й трохи. Тільки те й підхопила, що вибігло з тієї дірочки, яку прокусила своїм носиком бджола. Підвелася Олеся, ще трохи закліпала, а тоді як заплаче. Сльози так і котяться з очей, прозорі, великі, як горох. З очей на щоку, з щоки на носа, з носа на губи, а далі у рота. Солоні сльози. А деякі із сліз покотилися просто на щоки, і щік на підборіддя, і там позависали перлинками. Чуєш, Олесю, каже бджілка, ти не плач. Як хочеш, то летімо до мене додому, а там ласощів усяких стільки, що просто біда. Посміхнулася Олеся, а потім засмутилася. А як же я полечу, коли в мене крилець немає? Ну, сідай на мене, отак. От добре, міцно держися тільки. Сіла Олеся на бджілку, ухопилася руками їй за шию, бджола замахала крильцями, загула і полетіла. І прилетіли вони додому до бджілки. А дім у неї дерев'яний, на два поверхи. Сам дім білий-білий, а покрівля блакитна. Як тільки долетіли до порога цього будиночка, так і запахло медом. Олеся облизалася і каже: А чого тут так медом пахне? Ну, бо тут бджілки із нектару мед роблять. Ну ось ходімо, глянемо. Як зайшла Олеся всередину, як глянула, так мало не зомліла. Все у тому будиночку було зроблене з меду. І стіл, і стільці, і вікна, і занавісочки, і ножі, і виделки, навіть клямка на дверях і та з меду. Стоїть Олеся, дивиться, а слинка так і тече. Ти, може, меду хочеш? Питає бджілка.
Еге, хочу,
відповідає Олеся і каже це так тихенько-тихенько. То добре, сідай отут. Посадила бджілка Олесю за стіл, принесла цілу миску із медом, хлібницю з хлібом. Тільки і миска, і хлібниця, і хліб усе з меду, і мед у мисці теж медяний. Ну, їж. Взяла Олеся медяну ложку, медяний шматочок хліба, набрала меда у ложку, їсть, а мед такий солодкий, такий гарний, що вона не помітила, як і ложки кусок відкусила. От коли наїлася меду Олеся, наїлася, посиділа трохи і враз згадала про Василя.
Ой, лишенько, та це ж він, бідолашний, бігає скрізь та шукає мене. Може, вже аж стомився.
Шкода стало Олесі брата. Вона підвелася, виглянула у віконце та як закричить з усієї сили:
Василю, Василю, я ось дечки.
І прокинулася, бо, бачте, усе це їй і про квітку, і про бджілку, і про мед приснилося. Приснилося, як, сховавшися в бур'яні, вона прилягла та й заснула. Василь теж хотів, щоб йому приснилося таке, та тільки в нього нічого не вийшло. Не люблять Василя квіти, він їх шаблею своєю січе, а Олеся здмухує з них ранню росу і притуляє до носа. А як хлопці будуть робити так, то, може, і їм присниться таке. Ось і кінець книжечки. А ви могли б написати такі історії про себе? Я впевнена, що точно могли б.